Товариська гра. Грають Ротані Зозулі і ДАФ Дніпро 12 рік. В полі в нас Баранов Артем воротар. Далі Зімбровський, Остапенко, центральні захисники, Трубін, Семенов, Сухойван Денис, капітан команди, Редька Лук'ян, Ілля Зануда, Шулим Гліб, Вася Тітов в полі.
Непонятный внутри.
Не бачу ще хто, зараз подивимося. І ще Богдан Владислав. Так, синій м'яч у синіх. Богдан перехватив. Далі Вася Тітов. Синій. Ой, не показала вам. Олег. Синій. Давай, Семенов, доганяй. Не до. Баранов забрали. Забрали, б'ють в сторону воріт, але мимо. Щось я так зняла.
Смотри, какой резкий, да?
Трубін бореться. Вийшло. Так, Трубін подає. Неправильно.
Что, Трубин неправильно подал?
Синій подає. Трубін. Синій.
Синій, синій дає подачу. Далеко на десяточку синього. Там, Семенов не відібрали. Синій. Б'ють в сторону воріт, але дуже високо. Туди, в зону Бермудського треугольника попав. Так, Баранов, Остапенко, Трубін. Трубін бореться. Синій. Синій б'є в сторону мимо. Так, Баранов, Зімбровський, Сухойван. Давай біжить, дає подачу Шулим. Шулим біжить по флангу в центр. Давай. Дає на Богдана. Богдан обігрує. Лук'ян. Ілья, а там двоє напали сразу.
Там их сильно дофига.
Забрали сині. Біжить. Пробіг в центр. Остапенко вибива. Сині подають. Синій. І Лук'ян забрав. На Тітова. Тітов біжить з м'ячем. Вася дає подачу, але синій перехватив. Синій. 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 Дає там Трубін. Хоче забрати з... Не вийшло. Лук'ян. Баранов. Олег. Обіграв. Дає на Шулима. Шулим на Семенова, на Олега. Олег дає пас синій. Синій Сухойван забрав. Лук'ян. Лук'ян біжить. Дає на Тітова.
Тітов дає на Лук'яна. Ой. Вася. Синій перехватив. Глеб, Шулим б'є в сторону воріт, але чуть вище.
О!
Сині. Вася головою. Синій. Зануда там. Давай Шулим. Догнав. Ворота заважають Шулим.
О, блин, на пятачке.
Обігруй.
Красава.
Вийшло.
А кто подает?
Що, хто подає?
<laughs> Никто.
Ой. Кутовий Богдан подає.
Странно, что Богдан подает. Все отморозились.
Б'є. Назар головою. Синій. Сухойван. Сухойван ногою давай. Синій. Богдан догнав. Забрав. Дає передачу. Синій перехопили. Міра головою. Вийшло. Сині подають. Синій. Семенов подає. Сухойван дає пас на Остапенко. На Трубіна. Трубін на Лук'ян. Ілля. Синій, синій. Богдан з м'ячем. Вася. Вася. Сині забрали. Лук'ян з м'ячем б'є в сторону воріт, синій відбиває. Синій вийшло. Трубін подає.
Синій. Вася головою. Синій. Остапенко. Синій. Синій підхватив. Остапенко. Синій. Дає пас наперед.
Да там Тёма уже решает.
Баранов вийшов.
<laughs>
Забрав.
Выглядело это эпично, конечно.
Так, Баранов, Зімбровський. Семенов. Все синій вийшло. Семенов подає на Гліба, закидує. Глеб забрав. Давай. Біжить в центр, дає пас. Ай, там синій. Сухойван. Сухойван забрав. Біжить, дає пас на Васю. Вася, Вася, Вася. Синій забрав. Трубін. Вийшло. Вийшло від синього, Трубін подає. На синього знов попало. Трубін, Сухойван. Біжить в сторону воріт. Обігрує, дає пас на Семенова. Семенов на Шулима.
Уже трое на тебе, Глебушка.
Давай, набігли там на нього. Ай, вийшло. Вийшло за межі поля. Кутовий Шулим подає. Синій головою перший вибив за ворота. Знов кутовий Шулим подає.
Вася. Лук'ян синій перехватив. Дає пас, але тут Трубін забрав. Пас дає на Шулим. Шулим знов на Трубіна. Трубін на Олега. Олег б'є в сторону на Васю. Лук'ян на Васю. Тітова. Тітов дає на Трубіна. Трубін. Вася знов. Біжить. Біжить. Дає пас на Зануда. Воротар відбив. Ой. Так, кутовий б'є Шулим. Приймає Богдан, Трубін. Богдан. Давай, б'є в сторону воріт. Хто там? Тітов б'є, попадав в перекладину. Сухойван синій головою, синій. Синій відбивав, вибивав центр. Сухойван. Синій. Ілья. Синій. Ілля знову. Синій. Синій головою, високий. З Трубіним прям борються.
Трубин красава.
Трубін забрав.
Да ладно.
Штрафний. Синій б'є. Лук'ян. Ілля Зануда дає на Шулима. Біжить в сторону воріт по флангу. Давай, обігруй. Двоє прям дає пас. Але там синій. То Олег бореться. Семенов достав. Остапенко. Олег. Дає пас на Шулим. Шулим синій відібрали Глеб, синій знов. Олег. Олег. Богдан бореться. 47-й синій там. Він його держить прям.
Штрафний. Штрафний б'є Шулим. В сторону воріт. А синій головастик. Зануда. Вася Тітов. Ні, свисток. Так, сині розводять. Синій. Хто тут? Синій б'є в сторону воріт. І він там перший буде бить у ворота. Тьома! Встиг? Що, встиг?
Не, офсайд, офсайд же ж там 3 километра.
Офсайд.
Ну и он все равно не забил.
Олег б'є. Синій. Достав. Синій, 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 47-й. Знов на синього. Назар.
Ну, нельзя трогать прям этого черной футболку.
Штрафний. Сині подають, б'ють. Б'є в сторону, перелітає. Прям Баранов лове. Баранов на Семенова давай. Семенов на Олега. Знов Семенов. Запускає на Богдана. Біжить там восьмерочка синій, б'є на свого воротаря. Синій. Зануда перехватив. Тітов. З м'ячем дав. Вийшло. Ні, не вийшло. Чи вийшло? Не видно. Так, воротар подає.
Синій б'є. А там Семенов догнав на Баранова, Баранов на Шулима. Шулим на Сухойвана. Сухойван на Лук'яна. Лук'ян з м'ячем. Трубін дає пас. Трубін дає на Сухойван. Давай. Там ззаді синій. Вийшло. Трубін подає. Синій ногою. Трубін забрав. Вася. Вася вийшло. Чого не видно, що там. Синій подає. Синій на синього. Трубін догнав, упав. Сальто. Штрафний. Трубін. Олег. Сухойван. Семенов біжить в центр. Біжить. На Гліба дає пас. Глеб обігрує. Давай біжить в центр. Давай пас на Зануду. Зануда на Лук'яна. Лук'ян Тітова. Давай б'є в сторону воріт. Воротар піймав. Сині розводять. Сині. Олег. Синій. Илья синій. Давай Лук'ян. Титов. Титов біжить на Лук'яна. Лук'ян там синій. Богдана. Синій. Богдан. Зануда попав на синього. Так, воротар синій. А, Зануда перехватив.
О,
Знов синій. Б'є в центр синій. Біжить синій.
Офсайд.
Подає Семена. Семенов забрав. Дає пас на Тітова.
Тітов біжить в сторону воріт. Давай. Богдан. Знов Вася. Вася, а на Зануду, там синіх багато. Лук'ян. Богдан. Запускає в центр. Тут Ілля синій. Відбиває. Остапенко догнав на воротаря. Баранов. Олег. Олег дає на Мирослава. Мирослав дає на Шулима. Шулим знов на Мирослава в центр. Ілля Зануда. Сухойван один стоїть. А! Обігрують. Остапенко, Трубін. Трубін запускає наперед, там Тітов. Тітов на Богдана. Лук'ян. Лук'ян Вася прийняв. Сухойван головою. З м'ячем там уже синій відбив. Семенов забрав. Вже двоє синіх на ньому. Не вийшло. На Гліба. Гліб запускав в сторону воріт. Хто там? Вася головою і воротар лове. Я нагадую, рахунок 0-0. Так, синій м'яч у синіх. Вийшло від синіх. Трубін подає, Лук'ян на Сухойвана в центрі. Сухойван на Трубіна. Трубін на Остапенка. Остапенко б'є в центр, там синій перехватив. Синій. Лук'ян забрав, Трубін. Дає пас Богдан. Синій знову вийшло. Трубін подає. Сухойван, Трубін. Б'є в центр. Тут Зануда Ілля біжить з м'ячем в сторону воріт. Давай, обіграв. Дає пас Лук'ян. Лук'ян, синій головою відбив. Трубін достав, Богдан. Богдан біжить з м'ячем, вийшло.
Сині розігрують. Там Ілля. Ілля зануда держав, штрафний. Синій. Синій б'є. Ілля. Синій знов. Синій 14-й, там Трубін за... О, впали. Не вийшло. Синій подає. На синього. Синій, синій. Ой, там їх багато. Синій, синій б'є в сторону воріт Семенов. Шулим в центрі. Давай, високо м'яч іде. Головою Шулим, Шулим забрав. Семенов, Семенов, Шулим в центр побіг. Дає пас на Зануду. Зануда на Богдана. Давай, такий хороший. Лук'ян б'є, воротар лове. Тепер воротар б'є в центр. Синій, Трубін, синій. Остапенко забрав. Тітов. Синій знов. Синій, синій. Зануда. Тітов забрав. Олег. Синій. Сухойван. Синій, Зануда помішав. Давай, відібрав.
Сильно.
Б'є. Синій Глеб там забрав. Дає пас там Богдан. Ні, синій вибив. Перший тайм скінчився 0-0.